У місті Броди інтелектуальний клуб – це простір, де зустрічаються досвідчені інтелектуали і новачки, випускники різних років. Тут спілкуються, відкривають для себе нове, донатять на Збройні Сили України та інтегруються в громаду. Клуб працює понад 20 років. Його незмінний організатор і модератор – директор благодійної організації «Благодійний фонд святого Юрія», учитель фізики та астрономії Бродівської гімназії імені Івана Труша І́гор Марти́нюк. В один із зимових недільних днів у гімназії відбулася третя зимова інтелектуальна гра. У ній взяли участь 7 команд. Учасників чекали різносторонні теми, оригінальні форми підказок і справді атмосферна гра дорослих однодумців. За підсумками підрахунку балів місця розподілилися так: 7 – «Трутні», 6 – «Мак», 5 – «Юрко», від 3 до 4 – «Дружба» та АХНМЛ, 2 – «Неметодичне об'єднання», 1 – «Гуглики». Інтелектуальний клуб об'єднує різні покоління, дає живе спілкування, пізнання і підтримку. Він відкритий для кожного, хто хоче вчитися, бути частиною спільноти та долучатися до добрих справ.
Інтелектуальні ігри в місті Броди, і, скажімо так, колись в Бродівському районі, а зараз в Бродівській громаді, ми проводимо вже понад 28 років. І якщо говорити про команди, то є такий костяк з 5 команд, які пройшли з нами весь цей шлях, такий досить тривалий. От, решта команд, хтось з'являється, хтось залишається, хтось розпадається. Ось, тому такий в командах є плинність така. Ось, але це є, як то кажуть, добровільно. От, це є для тих, хто любить інтелектуальні ігри, зокрема, наприклад, «Що, де, коли». І раніше ми проводили змагання в такому форматі спортивного «Що, де, коли», запитання і хвилина на відповідь. Зараз трішки відійшли в такий більш розважальний стандарт, популярний в багатьох містах України. Це квізи, де запитання йдуть такими темами, їх є трошки більше, але й відповідати на обдумування часу є менше. Всього-навсього там півхвилини, наприклад.
Ми проводимо зима-літо серії ігор. Вони складаються із таких 8-7 турів, де команди займають різні місця. От, в кінці підбивається їхній здобуток за всі 8 турів і визначаємо переможців. Ця гра сьогодні така була досить хороша. І саме головне, що перемогла команда, яка раніше не перемагала. Ось в наших оцих, це була третя гра, а в двох інших. Тобто у нас практично змінився лідер, і це добре, тому що <laughs> коли команди займають різні місця, от, це добре. Потрібно подякувати нашим Збройним силам за таку можливість в важкий зараз для України час збиратись людям і займатись улюбленою таким хобі справою, але натомість ми не просто, як то кажуть, цінуємо це, ми намагаємось і допомогти Збройним силам, і всі внески, які команди здають під час гри, от ми відправляємо на потреби волонтерів, які вже знають точно, що потрібно і кому. Чи це є якесь обладнання, чи це на дрони, чи це на придбання інших матеріалів, які потрібні нашим воїнам.
Мене звати Оля, і я капітан ось уже 2 роки цієї команди «Неметодичне об'єднання». В основному у нас педагоги, але також у нас є люди, учасниками нашої команди є люди із інших професій, із інших міст, і ми раді бачити всіх інтелектуалів у нашому колі. Щодо цієї гри, то вона об'єднує інтелектуалів, вона об'єднує людей, які володіють ерудицією, людей, які хочуть долучитися командою своєю до зборів на Збройні Сили України. Також розвантажити себе, подумати, покреативити і, мабуть, дізнатися щось нове. Адже з кожною грою ми обов'язково дізнаємося щось нам невідоме. Дякуємо організаторам за таку можливість, що ми маємо змогу бути тут і проявляти себе. Дякуємо Збройним силам, звісно, і надіємося, що далі ця гра триватиме знову і знову.